Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні ми продовжуємо тему «Ековиховний аспект християнського храму як символа преображеної Вселенної». У попередніх наших випусках екологічної рубрики ми розглянули символіку храмової архітектури, яка зв'язана зі створінням Божим природою, і обґрунтували важливість розуміння цієї символіки християнами для формування більш глибокого екологічного світогляду і духовного світу віруючої людини. Сьогодні розглянемо ще один аспект символіки храму, зв'язаний зі створінням, а саме зображення, які прикрашають стіни храму. В перші століття християнства, ще з осторогою дивлячись на старозавітню заборону робити для себе зображення того, що на небі і на землі і під землею, ця заборона стосується лише поклоніння створінню, тому старозавітні ізраїльтяни спокійно зображали в Єрусалимському храмі ангелів і пальми. Люди прикрашали стіни храмів різними малюнками тварин і рослин. Подекуди храм міг бути настільки орнаментований такими зображеннями, що нагадував музей природи. Крім цього, елементи живої природи зображувались першими християнами у вигляді різних символів. Символічні зображення тварин, риба. У ранньому християнстві риба була прийнята багатьма отцями церкви як символ Христа. Знак риби був першою монограмою Христа. Саме брати-рибалки стали першими учнями Ісуса, який казав їм, що вони будуть ловцями людей. Навіть хрестильниця досить рано стала уподібнюватись до рибного садка. Зображення орла, наприклад, служить символом втілення божественної любові, справедливості, хоробрості, духу, віри, воскресіння, надихаючи ідею Євангелія. Орел часто служить символом християнської душі. Політ орла асоціюється з піднесенням Христа, з молитвами, що підносяться до небес, зі сходженнями милості Божої, перемогою над злом, над гріхом. Орел і по сьогодні є символом євангелиста Івана за його глибоке Євангеліє. Відоме всім зображення ягняти. Ягня приносили в жертву, його споживали юдеї на Пасху. Це символ Ісуса Христа, який був пожертвований за спасіння людей. Голуб – символ миру і правди, невинності і покори, символ Святого Духа. Його часто зображували з оливною гілкою. Пелікана вважали символом Ісуса Христа в Пресвятій Євхаристії через те, що у цього птаха грудне пір'я змазане кров'ю риби, яку він їсть. А в давнину, за повір'ям, вважали, що пелікан розриває свої груди і кормить кров'ю своїх пташенят у голодні часи. Олень. Його, звичайно, зображують біля джерела. Це символ душі, яка прагне до Бога. Наприклад, у Псалмі 41 сказано: «Як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже».
Зображення півдня іконовно – це символ перестороги. Зображення вола використовували як символ мучеництва Ісуса Христа. Цей символ писали в своїх працях Іван Златоуст і святий Григорій Назіанзин. Символ вола традиційно в іконописі закріплений за святим євангелистом Лукою, тобто на іконах біля зображення цього євангелиста зображується бик або віл. Рослинам також часто надавалась символіка християнської духовності. В першу чергу згадаємо загальновідоме лаврове дерево. Вічнозелене листя лавру вважалось символом вічного життя або нового життя, яке настане завдяки спокутуваним діянням Христа. А вінок із лавру символізував мучеництво. Святий апостол Павло протиставляє нетлінний вінок, яким коронований християнський подвижник, вінку тлінному, який отримує переможець на арені. Гілка пальми є символом перемоги та тріумфу над смертю. Оливкова гілка є символом надії й миру. Виноградна лоза часто поєднується з пшеничними колосками, оскільки пшениця – попередник хліба, а виноград – вина, які перетворюються на тіло і кров Ісуса Христа у святому причасті. Зображення цих рослин широко використовують для орнаменту кивотів у храмах і в наш час. Звичайно, християни для символіки використовували і зображення елементів неживої природи. Космос могли зображати символічно як сонце і місяць. Вони символізували на зображеннях весь космос. Також цей світ християни уявляли в есхатологічному плані. Упродовж перших кількох віків існування християнського мистецтва постають уявлення про космос у вигляді округлої форми, перейняті з пізньоантичної культури. Пізніше, з плином історії, у храмах з'явились ікони Ісуса Христа і святих. На цих іконах могли зображувати елементи живої природи, якщо дія відбувалась не у будівлі або на вулиці міста, а, наприклад, на березі Галилейського озера або інших природних середовищ. В канонічних іконах традиція символічного зображення природи закріплена і до сьогодні. Отже, сьогодні ми розглянули природничу символіку християнської духовності і маємо змогу впевнитись, що і в східній, і в західній духовності християнська традиція розвивалась невідривно з пізнанням природи, тобто Божого створіння. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.